Марія Звіришин. Не забудемо історії урок. Ти, Тарасе, писав про розриті могили. Зараз тисячі братських зарито. Та нікому ніяк і ніде не під силу від всесвіту злочин проти людства закрити. Бо не люди ординці, не люди, вони не люди й мутанти. Та завжди Україна буде! В ній поети і музиканти оспівають, опишуть, оплачуть, зафіксують історичний урок. Московицьке зло не пробачать, не поступляться ні на крок. Заживемо у вольній, у новій, у єдиній українській родині. А в серцях берегтимемо спомин, донесемо кожній дитині, як боролись наші герої, як віддали найцінніше – життя, як в єднанні взялись ми до зброї, щоб розквітнула наша земля.